Виступи на лінії вогню, благодійні аукціони та концерти. Усе це заради допомоги нашим бійцям. Наразі ми перебуваємо за лаштунками Одеського театру музичної комедії, де поспілкуємося з українським митцем, фронтменом гурту «Океан Ельзи» Святославом Вакарчуком.
Будуть різні пісні, несподівані, очікувані. Дуже тішуся, що я сьогодні виступаю перед вами.
Святославе, вітаємо вас. Сьогодні ви в Одесі проводите благодійний концерт, аукціон на підтримку двадцять восьмої бригади. Це наша одеська. Чому саме ця бригада? Можливо, у вас є якась особиста історія з цими бійцями? Розкажіть про це.
Ну, насправді я хочу насамперед наголосити, що не тільки для двадцять восьмої, а для всіх, а, скажімо так, а, а, військових одиниць, які мають одеське походження, в тому числі для тридцять п'ятої бригади. Тому це така спільна історія. З двадцять восьмої просто склалось так, що я буквально пару днів тому був в них і вирішив, а, ну, зробити таке відео, щоб нагадати всім, хто сьогодні прийде на концерт, що в нас є важлива мета.
Всім привіт з Донбасу. Ми разом з воїнами славетної двадцять восьмої бригади передаємо місту Одеса і всій Україні великий привіт. Слава Україні!
Вони всі роблять свою велику справу. Хтось зараз на фронті, хтось чекає свого часу, але е, з стосунків в мене з ними дуже давні. Я хочу вам нагадати, ну, можливо, це ніхто і не знає, але бійці знають, що мій самий перший виступ для е, військових відбувся саме в березні минулого року е, на прохання двадцять восьмої бригади. Тобто перший з тих двохсот з чимось виступів я саме дав тут. Це було дуже просто. Я приїхав в Одесу підтримати людей. Стояв біля дюка, хотів там заспівати пісню, і до мене підійшов пресофіцер двадцять восьмої бригади і сказав, чи не могли би приїхати до нас? Сказав, коли? Він каже, зараз. Я кажу, ну давайте. Я поїхав до них недалеко під місто, на, на березі моря, їхня база. Вони якраз стояли на позиціях захисту. А гітари в мене тоді не було, і це було все якось імпровізоване. Вони знайшли гітару. Я заспівав, поговорив з ними, і всім дуже сподобалось. І з того часу от я їжджу без перерви. Тому мене багато з ними зв'язує. Я хочу прояснити, що це концерти, про які ми говоримо, це не зовсім концерти. Це зараз буде концерт. А якщо ви собі можете уявити, або підвал, або ліс, або в буквальному сенсі бліндажі з окопами, де сидить декілька людей. Буває і цілий батальйон, якщо дозволяє безпека, може бути і триста чоловік. А буває чи там чотириста, буває десять чоловік. І ти просто сідаєш отак на ящики з Б К або просто на, на горбику і співаєш їм під гітару пісні. І це відбувається в різний час по-різному, деколи ти слідкуєш за Тим, що говорять по рації, чи є безпека, чи ні, деколи тебе обстрілюють. Тобто це зовсім інші а, відчуття. Я б їх не назвав їх концертами, я б сказав їх зустрічі або виступи. От, і відчуваю я дуже сильні емоції, тому що, ну, для мене це особливе місце, там найкращі люди нашої країни зібралися. Я багато чому у них вчусь. Тому не знаю, чи це надихає їх, сподіваюсь, так, раз вони всі просять мене приїхати, але мене це точно надихає.
І ми продовжуємо нести свій прапор, а не хрест. Ми продовжуємо йти на власний Еверест. І може наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаєм вогонь наш побратим. Наші очі заливає піт, та ми не закриваємо їх, ми дивимось на світ.
Існує така думка, що за кордоном трохи втомилися від війни. Війна ще є в інфопросторі, проте вона зникла з перших шпальт видань. Чому так відбувається і з вашої точки зору, чи все ще зацікавлені європейці в тому, що відбувається в Україні?
Що означає втомилися? Втомилися – це люди в нас, які сидять під обстрілами, на яких прилітають дрони, ракети, які втрачають найближчих, які не можуть виїхати за кордон або виїжджають з важливими складностями, які забули, що таке справжній відпочинок, які а, відчувають а, кожен день цей запах війни. От я думаю, що вони втомилися, але тим не менше вони не втомлюються боротися і продовжувати свою боротьбу. Тому я думаю, що на Заході йде мова не про втому як таку, а швидше про, а, можливо, втрату інформ... Україною інформаційної першості, яка була перші місяці після війни, тому що тоді говорили тільки про Україну всі. Але я би не був інфантильним і не ображався би на це, тому що життя, ну, широке і світ великий, і, безумовно, Україна не може е, тримати цю інформаційну першість постійно двадцять чотири години на сім. Наша задача тому часто і якомога частіше нагадувати про себе таким способом, іншим способом, концертами, спортивними досягненнями, чимось позитивним. І таким чином а, повертати інтерес до України. Ну і політики мають робити свою справу.
І ще трохи про оновлену пісню «Я їду додому». Вийшла оновлена версія, вийшов кліп про жінку, військовослужбовицю, саперку. Як взагалі виникла ідея створити саме такий кліп?
Ну, дивіться, ми розуміємо прекрасно, що зараз всі наші думки сфокусовані на перемозі. Але хтось має думати і про те, що буде після перемоги. І ми уявляємо собі, що двадцять-двадцять п'ять відсотків території України заміновано. Ви уявляєте собі, яка це величезна територія? Деякі фахівці кажуть, що нам прийдеться покоління, а можливо й два покоління повністю все розміновувати. Тобто це означає, що а, наші маленькі діти вже будуть мати своїх дітей або й внуків, і ті і ще тоді будуть не впевнені до кінця в безпеці. Уявляєте собі, що це таке? Тому я вважаю, що а, треба починати думати і працювати над цим за-, просто зараз. І тому ми а, з е, небайдужими партнерами, з фондом «Повернись живим» і з «Київстаром» створили такий проект, от, який, власне, покликаний на те, щоб суспільну увагу, а також матеріальні ресурси закумулювати для допомоги, власне, саперам і розміновувачам, щоб вони могли вже сьогодні робити свою справу. Пісня а, «Я їду додому», власне, присвячена цьому, і це такий, а, я би сказав, музичний супровід цього проекту.
І наостанок, як за шістнадцять місяців війни змінилася Україна, українці і як змінилися особисто ви?
Я думаю, що Україна стала сильнішою, сподіваюсь, вона стала мудрішою, ну і точно вона стала ближчою до тої омріяної України, про яку ми всі так думаємо. Так само я, можна говорити і про українців. Що стосується до ме-, про мене, ну я, наприклад, за цей час став ще один раз батьком. Це дуже велика подія для мене. А я написав багато нової музики. Але якщо до кінця відвертим, я не змінився, таким, яким був, яким і є. І сподіваюсь, всі ці речі, які в мені завжди були, залишаться зі мною. Дивлюся вперед з оптимізмом, разом до перемоги.
Дуже дякуємо вам за бесіду.
Дякую.
Ми далі йдем, ми далі йдем вперед, ми далі йдем. Ми далі йдем вперед. Дякую велике.